В Україні продовжаться спекотні дні. При цьому у деяких регіонах очікуються дощі. Про це повідомляє Український гідрометеорологічний центр. Загалом 21 серпня на території України очікується мінлива хмарність. Ніч на 21 серпня без опадів. Вдень у північних та центральних областях можуть пройти короткочасні дощі. Щодо температури, то вночі прогнозується від +27 до +32, а вдень від +33 до +37 градусів. 21 серпня у Києві також обіцяють мінливу хмарність. Ніч у столиці пройде без опадів, а от вдень може йти короткочасний дощ із грозою. Температура у Києві вдень зберігатиметься в межах +28, +30, а вночі від +18 до +20 градусів. За даними «Погода Уніан», тиждень в Україні почнеться з сильної спеки і дощів, які очікуються місцями на півночі і в центральній частині України. Стовпчики термометрів в більшості областей знову покажуть +30, +34, а на півдні буде до +36 градусів тепла. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.